Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас е, ліхтар "Зроби сам". Е, перш за все, е, для кого це все розраховано? Для е, тієї людини, якій це буде цікаво, по-перше. Які там займаються, у нього там якісь е, модулі є, плати якісь є, е, залишки акумуляторів якісь є. Тому можна зробити щось на, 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 ну, наподобі цього світильничка, ліхтаричка такого, з датчиком руху. Він дуже корисний в побуті, яскравий. Його можна повісити як в коридорі, на кухні. Зайшов, він увімкнувся, вийшов, через деякий час вимкнувся. Це е, удобно, коли там якісь графіки відключення світла там повісив, е, і він працює. Раз е, там в дві доби підзаряджаєте його, і буде все чудово. Там діти у кого малі, там ночі десь встати е, на кухню водички попити. Він все вмикається, вмикається сам. Це так дуже зручно. Тому, якщо у вас е, позалишалися деякі акумулятори, там плати, там ще щось, ну, ви можете це все зробити е, дуже просто. Ось на, на кшталт цього ліхтарика, як у мене. Це так, така ідейка. Е, хтось може щось за основу візьме, е, хтось такий же зробить, щоб е, дуже не заморачуватися. Ну ось, таке у нас і вийшло. І так, що для нього потрібно? Коробочка. Це розподільча коробочка дротів двісті двадцять, яка вмуровується в стіну. Вона тут герметична, до речі. В Аврорі там двадцять дев'ять, щось таке, чи двадцять п'ять гривень, я вже не пам'ятаю скільки. Во всіх Аврорах, куди б я не зайшов, вони є. Там є квадратненькі, там різні. Ось вони такі, оце виймається. Можна там коробочка така класна. Я вирішив, що можна в ній зробити. Так. Збірочка я тут підготував. Збірочка там. Ну, у мене е, було два, дві Тесли там ще залишалося. Я зробив з них по три тисячі міліампер, тобто шість тисяч ліхтар. Цей, до, до речі, теж він такий.
Раз в дві доби я підзаряджаю. А сюди, якщо у вас позалишалося після яких-то перепаковок, вони там вроді по триста міліампер, там, грубо говоря, ті акумулятори сюди чотири штуки, чотири-п'ять, видно, да, можна без всяких проблем. Так, тут щоб не замкнути. І буде такий кемпінговий світильничок сюди влазить, без всяких проблем. Можна взяти побільше коробку, це так, на прикладі. Бо, звісно, якщо сюди покупати е, стока всього, то може дешевше готово вийде. Хоча готовий не буде такий у вас автономний, це, по-перше, не такий яскравий. Так, ну, поїхали далі. Так, акумулятори. Що у вас там залишилося? Датчик руху. Це датчик руху я колись давно декілька замовляв там. Ще в тому році вони мене позалишалися. Можна без датчику руху це все робити. Кнопочку зробити і буде включили, включили, виключили, десь його там повісити, щоб був в досягаємості. Ну, у мене вони є, тому класно буде зробити на датчику руху, так як я казав. Повісив там, це один у мене в коридорі буде, один у мене буде на кухні, як варіант. Так, датчик руху, він невеличкий. Зараз заміри зроблю. Так, по замірам. Так, по нулях. По замірам у нас двадцять чотири міліметри, двадцять п'ять. Сюди весь він буде у нас дев'ятнадцять з половиною. Заходити він буде у вас у коробку на один, на дванадцять десь міліметрів. І виглядувати, ну ми тут не дуже поміряємо. Буде виглядувати десь на вісім міліметрів всього лиш. Ну, да, тут нам, ну, приблизно, я його і правильно поміряв, десь на вісім міліметрів. Так, далі. Е, якщо ви будете робити на яких-то е, простих акумуляторах, то можна зробити на зарядній платі. Зараз щас мій. Ну, звичайну плату поставити Т П сорок п'ятдесят шість, вона буде все там контролювати, сама заряджати. Ну, я маю на увазі е, розряд, розряд і заряд контролювати. Так, Type-C-шка. Можна на такі. Якщо ви будете робити якісь у вас там покраще акумулятори, то, звісно, краще зробити на мої такі улюблені швидкі, швидкі зарядці ай пі двадцять три дванадцять. Ну, не забуваємо ставити ж будемо е, плату захисту для неї. Бажано. Так, будемо. Так, дроти, звісно, потрібні. Так. І вимикач теж бажано. Навіть якщо у вас там з датчиком, краще поставити. А, ну, звичайно, лед, лед стрічка. По розміру кришечки. Як ви всі знаєте, вони, ну, всі йдуть на липкій основі. На двосторонньому скотчі вони приклею-, ну, приклеюються добре, не треба тут нічого вигадувати. Так, я тут дещо трошки підготував, значить, е, по кришці будемо і сюди, щоб у нас отаке було. Ці будуть вони і вниз світити вам класно, це буде по кругу розсіювати. Тут ці вниз, ну, тобто я вирішив так, що це буде класно. Перевіримо. До речі, я щось не перевірив заміри, перевіримо з вами, скільки він з нас споживає. Подивимося приблизно, наскільки підрахуємо, скільки його буде. Ну і там крючечок. Я, у мене були такі крючечки. Буду такі ставити. Може, у когось там щось по-іншому. Можна сюди і магніти приклеїти, і все, що хочеш. Там десь приліпив на холодильник, там на мікро. Ну, як, як, як по звичаю, на куди вам заманеться. Так. Ось така ось ідейка. Зараз будемо її реалізовувати. Зараз я пошукаю десь мої попра-, ага, ось лед-стрічки. Отак ми будемо це приклеювати. Так, ось що нам буде треба. І дроти. Ось такий, такий буде е, на мінімалках. Ну, а наголошую, це ж, звісно, якщо у вас там воно позалишалось, можна це все і купити, звісно, і на Аліку позамовляти.
Так що. Ну і поїхали по підключенню, по упаковці, по запаковці. Так, перш за все, що я зробив? Оці висовуємо, вони будуть нам сюди і охолодження типу, звісно, воно там трошки буде і нагріватися, ну, щоб все воно нам нормально все було. Тут е, я заводив сюди деякі провода, з другої сторони у мене зарядка. Тобто вирішив зробити так. Можна повирізати, ну, кому як заманеться. Так, і тут ми беремо все, якщо буде у вас датчик руху, вирізаємо е, коло. Як можна, або дуже обережно вирізати канцелярським ножем. Е, не забуваємо про техніку, про техніку безпеки, або взяти там якийсь старий паяльничок по колу, е, виплавити. Так, е, отвір, потім отвір е, будемо, коли ми підпаяємо ленту, е, стрічку, заводити е, дроти для під'єднання її ж. Так. І зараз зроблю, покажу, як це все в мене вийшло. Так, друзі, дивіться, ось що у нас вийшло. Отака штука. Отак все воно у нас стає. Ну, у мене, по крайней мірі, так воно все вийшло. Тут я трошки затермоклеїв, щоб надійніше було. Так. І, до речі, забув вам сказати, датчик від чотирьох до двадцяти чотирьох вольт підтримує. І лед стрічка, вона п'яти вольтова. Не дванадцять, бо працювати ж не буду. Або збірочку треба, треба буде на акумуляторах трошки другу вже робити. Так. Е, ось так. Далі. Е, далі ми збираємо збірочку з плати зарядки, плати захисту і акумуляторів. Зразу. Так, е, нагадаю, по боках у нас іде батарея, Акумулятори е, всередині навантаження. Тут же буде йти і припаємо сюди плати захисту, плати зарядку і е, будемо припаювати е, виходи на ліхтар на сам. Зараз підпаяю, покажу. Так, друзі, ось так у нас це все виглядає. До середини тепер ми будемо припаювати наш датчик руху. Довгий це у нас буде вхід на датчик. Коротше, у нас вихід на датчик. Довгий ми будемо сюди припаювати. Коротше, ми будемо спаювати з нашою лед-стрічкою. Так, і е, хочу ж е, звернути увагу, що я вмонтував той е, вимикач. Сюди теж буду вмонтовувати. Тому зараз це все я е, під'єднаю, трошки вложу і покажу, як це у мене вийшло. Так, ось що у мене вийшло. Е, плату я сразу там затермоклеїв. Ось отак. Вимикач біля плати, щоб було зрозуміло, де вимикати. І е, до плати захисту зразу один контакт вимикачу я припаюю. І цей ми будемо припаювати тепер на плюс нашого е, датчику руху. Він буде йти на е, довгий красний. Так, і чорний у нас з датчику руху буде йти на мінус. Так, і тепер тут можна плати захисту в цю сторону буде убрати. І тут класно тепер фіксується оця збірочка між усіма резиночками. Класно, вона все тут лягає, все добре, нічого не випадає. Все чотенько, так що можна навіть теж не заморачуватись, не термоклеїти тут, не пхати, нічого, ну, тут і так воно не дуже удобненько, ну, не дуже зручно. Так, поїхали далі. Тепер дивіться, беремо довгий, довгий чорний до мінусу припаюємо. Так, є. І цей спаюємо Разом. Ось так. Все є у нас. Спаюємо і ізолюємо. Так, і далі дивіться. Тепер тут у нас залишається коротенький. І тепер, що ми маємо? Я паяв всі на лед-стрічках. У мене всі, е, тут трошки не, неправильно на вимикачі, треба було дві голубих. Ну, щось я по привичці. Одну таку, одну таку. Тут у нас плюс і там, і там іде на вимикачі. Так, а тут ми тепер голубі у нас всі плюси, коричневі мінуси. Тепер все ми до кучі спаємо. Плюс у нас красний на датчику, мінус е, чорний. На лед-стрічках голубі плюс, е, мінус е, коричневий. Все докупи спаємо і перевіряємо роботу. Так, і так, друзі, на завершальній стадії. Обережно, щоб не замкнути це все діло. Е, перевіряємо. Е, значить, як він должен у нас зараз увімкнутися? Він, коли ми будемо запускати його, він увімкнеться і погасне. Це значить, що він готовий до роботи. Треба буде там нам пожестикулювати, і він увімкнеться знову. Перевіряємо момент істини. <laughs> Так, все чудово, яскраво світить. Начали ми рухатись, він увімкнувся. сорок п'ять секунд у нього затримка. Щоб знали. Так, і, блін, от трошки я опять поспішив. Е, перевіримо, скільки він у нас буде споживати. Ампер. Міліампер. Так, друзі, все це діло я під'єднав в коло послідовно. Нагадую, друг хто може забув. Переводимо мультиметр в режим амперметра. Тут червону ставимо на крайнє ліве. Так, і вмикаємо режим амперметру. Вимкнули, готовий до роботи. І вмикаємо.
Так. Е, датчик спрацьовує. Так. Е, триста тридцять, триста п'ятдесят, ага, щас, зараз він. Ну, десь оце от споживання підростає. Ну, хай у нас буде чотириста міліампер споживання. Ну, непогана цифра, непогана. Так. І тепер, якщо в мене тут шість тисяч, шість тисяч, калькулятор, рахуємо. шість тисяч ділимо на чотириста. п'ятнадцять годин він у мене е, зможе е, світити. Це якщо він у мене буде постійно працювати. А так як він у нас то сам вмикається, сам вимикається, то есть раз в дві доби я десь його підзаряджаю, що, про що я вам і казав. Е, тут це супер. Мені подобається, він для мене зручний. Так що я думаю, що роботу, яку я виконав, вона не просто гаяння часу. Хтось може сам зробить, хтось щось більше може вміє, щось там у нього там більше цікавого позалишалося. Може хтось мені щось ще підскаже, щось доробити, підробити. Так, і ось, значить, тепер ми все ізолюємо і збираємо до кучі. Так, друзі, забув ще про таку одну маленький нюансик. Тут я зробив, провода заходять сюди, у вентиляційне вікно, так би мовити. А тут я вже, щоб знов не перепаювати, тут не розривати нічого, підрізав. Теж так можете зробити. Ну, а там може вид якийсь по-другому зробити. Ну, у мене так вийшло. Так, закрили, закрутили. Тут я вже зробив, закрутили крючечок. Обережно, щоб не придірявити акумулятори. Тут воно, в принципі, надійно все тримається. Тепер можна закрити. Буде одно вентиляційне вікно. Ну і тут буде зарядка. Так, і що хотів ще сказати. Поки я так з ними не почав працювати, я якось і навіть і сам не знав. Е, значить, оці два датчика, у них є. Е, в одному він ще контролює денне світло, а в іншому не контролює. Не контролює. Що я маю на увазі? Ось вони два засвітилися.
І один у нас постійно буде робити, а цей при денному світлі, зараз у мене потрапляє в кімнату ще денне світло, йому достатньо освітлення, він не буде вмикатися. Ось така цікава. Тобто цей ще буде економніший, ніж оцей. Тому цей можна більш темне приміщення, наприклад, коридор, він більш темний, там мінімум у нас денного світла. Цей можна, йому тут нам буде все одно. А цей ліхтар ми тоді повісимо на кухню, де буде більш денне світло, буде вмикатися нам тоді, коли буде вже темно. Це ще буде економія. Це ще можна буде раз в три доби вообще заряджати, щоб його постійно не знімати з крючочка. Ну, я думаю, супер. Ну, я задоволений роботою. Е, як вам? Будь ласка, напишіть, дуже цікава ваша думка. Ну, ось е, такі у нас ліхтарі вийшли. Ось, бачите, я його трошки, де світло менше, він і вимкнувся. Вимкнемо. Так, такі ліхтарики вийшли у мене саморобні. Напишіть коментарі, будь ласка, яка ваша думка, що може доробити, що ні. Можна різні інші якісь модулі, може у вас є. Там і на пульті, я знаю, модулі є. Буду готувати, до речі, теж у мене там буде переробочка одна класна з пультом. Е, ну, всім дякую за увагу. Якщо сподобалось, лайки, вибачте, вподобайки. Ну і далі буде теж щось цікаве і дуже корисне. Це всім дякую, на все добре, далі буде.